Хочу перевірити засоби для миття дисків. Отакий знаний всіма Рутон, да? І типа ноунейм якийсь там самий дешевий. Цим я вже пробував, до речі, і, і не скажу <laughs> вам, що там. Ну, не так понятно, раз я ще купив цей попробувати, правильно?
Показую, яке воно є. Брудне.
Да, давайте це запшикаємо цим е, средством.
Давай, це колесо буде.
Проверяємо. Спочатку, спочатку галімий, оце, що ми пробували. Як ви, як ви бачите, нічого не помінялося.
Результат поганий.
Та йобано.
Скажи свої враження.
Ну прям нормально, тема стояща реально. Лучше не видавати, скажем, половину денег за говно якесь трошки добавить і купити реально робочу тему. Ну, клас, то, що я хотів.
Будемо їздити з одним грязним диском. <laughs>
<laughs> Та ні, то зараз попшикаємо і той вже. Ну.
Ну, вимило дуже класно. Де це средство? Зараз покажу вам це средство.
Це взагалі нічого не, не помогло.
М-м. Грязне як було, так і осталось. Де зразу колір міняє, стає червоним. Фу, ну пахне, звісно.
<laughs> Воняє ужасно.
<laughs>
Автомобілі з Америки на замовлення, ребята. Щоб заказати тачку, звертайтесь до мене, пишіть приватні повідомлення або дзвоніть за номером телефону. Також, хто хотів би навчитися, я створив курс навчання, допомагаю на кожному етапі.